В радянській історіографії побутує позиція як те, що Російська імперія не була вже й такою поганою державою. Наводяться факти про те, що в кінці 19-го, на початку 20-го століття в цій державі був великий економічний ріст, рівень життя весь час підвищувався. Але в Російській імперії не вдалося здійснити всі реформи, оскільки вона стала жертвою Японії у 1904 році, яка напала на Росію. Далі Російська імперія стала жертвою Німецької імперії, яка напала у серпні 1914. А далі наводять приклад СРСР, який також став жертвою, коли нацистська Німеччина напала на цю країну 22 червня 1941 року. Сучасні дослідження чи сучасні матеріали стверджують, що це все далеко не так. Отже, повернемося до історії. У кінці 19 століття економічний ріст в Європі був такий великий, що всім вже було ясно, що треба здійснити ряд заходів на зовнішньополітичній арені, щоб уникнути великої війни. А велика війна вже тоді назрівала, було видно, оскільки склався військово-політичний клуб Антанти, куди входила Російська імперія, Французька республіка і Англійська імперія. А також склався блок четверних країн – це Австро-Угорщина, Німеччина і Італія. Тобто ці країни вже тоді ворогували між собою, але ворогування йшло в економічному плані. У кінці 19 століття керівником зовнішньополітичного відомства Російської імперії був граф Родіонов. Він був досить розумною людиною і він проводив мирну політику тоді Російської імперії. Але все круто змінилось тоді, коли його змінив на посту граф Муравйов. Муравйов вважав, що Росія повинна проводити досить агресивну політику як в Європі, так і в Азії, оскільки Російська імперія була євроазіатською державою. У 1895 році Японія так агресивну політику на Далекому Сході, як і в Азії. Це стало наслідком того, що у тому ж році Японія окупувала Південну Маньчжурію. Тоді Німеччина, Росія і Франція звернулись з нотою до Японії, щоб вони вивели свої війська із цієї провінції Китаю. Японія тоді не могла тягатися з цими державами, і тому ці свої війська вивела у Корею. Корею тоді вже Японська імперія міцно окупувала, тобто засіла там досить надійно. Для того, щоб якось віддячити цим державам, а особливо активну тоді позицію зайняла Російська імперія, китайський уряд надав у користування Російській імперії Північну Маньчжурію. Це дало можливість провести залізничний шлях центральних регіонів Росії через китайську територію до Порт-Артура. А також Росія звернулася з проханням, щоб Китай надав в оренду на 25 років місто Порт-Артур.
Порт Артур – це була важлива військово-морська база, цілий рік там води не замерзали. Якщо всі інші порти замерзали, то ці води там не замерзали. Це було досить вигідно для військово-морського флоту. Китайському уряду було нікуди діватися, він на це погодився. В результаті цього в 1900 році в Китаї вибухнуло повстання проти держав, які ведуть агресивну політику проти Китаю і поступово окуповують її територію, в тому числі проти Росії. Це повстання було досить жорстоко придушене, в тому числі за допомогою російських військ. Далі, після придушення цього повстання, Росія вже почала вимагати від Китаю взяти в оренду не тільки Північну Маньчжурію, а й всю Маньчжурію. Японія злякалась таких агресивних дій Російської імперії і в 1902 році уклала договір з Великобританією, щоб Великобританія підтримала Японію на зовнішньополітичній арені і допомогла модернізувати флот. Англійці своє завдання досить добре виконали, і в цей флот японський було модернізовано буквально протягом декількох років. Також Японія звернулася до уряду Росії для того, щоб врегулювати питання завоювання східних і азійських регіонів. Японія вимагала, щоб за Японією залишилась Корея, а весь Китай залишився на стороні Російської імперії, Великобританії і Німеччини. За Росією Японія погоджилася закріпити всю Маньчжурію. З цим проханням японський імператор декілька разів звертався до російського імператора, але відповіді він не отримав, що було грубим порушенням тоді взагалі традицій міжнародного права. Це було наслідком того, що російський уряд вважав Японію досить слабким супротивником. І навіть, як стверджують історичні джерела, на одній із нарад, де були присутні всі керівники центральних відомств Російської імперії, міністр внутрішніх справ Плеве заявив про те, що було б непогано, якби Росія втягнулася в якусь короткочасну війну і цю війну виграла. Це було необхідно для того, щоб згуртувати населення і люд навколо царя, оскільки вже тоді було видно, що вріють революційні настрої, і в повітря вже запахло порохом. І така війна могла б збити цей революційний порив народних мас. І можна навіть стверджувати про те, що сам царят хотів цієї війни, але не щоб Росія напала на Японію, а Японія напала. Відтак, японський імператор протягом 1903 року в грудні звернувся до російського з двома нотами про розподіл сфер впливу в Азії. Знову ж таки, погоджувався за Росію закріпити всю Маньчжурію, а за Японією Корею. Відповіді не отримало.
Також дві ноти було ним послано у січні, також відповіді не отримано. І лише наприкінці січня 1904 року прийшла відповідь із Петербурга. Що було в цій ноті, невідомо, але наслідком стало те, що Японія 9 лютого 1904 року заблокувала російський флот у Порт-Артурі, і таким чином розпочалася японо-російська війна, яку Росія з тріском програла. Наслідком цієї війни стало те, що Росія втратила половину острова Сахалін і виплачувала там Японії певні контрибуції. Це перший факт того, що сама Російська імперія спровокувала цю війну. Тим більше Росія хотіла вторгнутися в Індію, забрати також в Японію Корею і проводила досить агресивну експансійну політику в Азії в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Другий факт. У 1904 році російський цар Микола II на своїй яхті «Полярна зірка» подорожував по водам Балтики. І його яхта пристала до берегів Б'єрку. Б'єрк – це було маленьке містечко території Німецької імперії. Вільгельм II, німецький імператор, знав про це, і він вирішив відвідати свого кузена, оскільки відомо, що всі імператори в Європі були далекими або близькими родичами. І він не просто прибув, він прибув з угодою. Ця угода передбачала тісний військово-політичний союз між Німецькою імперією і Російською імперією. І складалася всього з чотирьох пунктів. Перший пункт, що ці держави укладають між собою військовий політичний союз. Другий пункт цієї угоди передбачав те, що держави не здійснюють одна проти іншої ніяких агресивних дій. Третій пункт передбачав те, що ця угода набирає чинності після закінчення російсько-японської війни. А я нагадаю, це був 1904 рік. І четвертий пункт передбачав, що Росія після цієї угоди має повідомити Французьку республіку, французький уряд, для того, щоб Франція також приєдналася до цієї угоди і таким чином, щоб Великобританія залишилась одна. Ну, зрозуміло, що вона була спрямована проти блоку Антанти, для того, щоб розвалити цей блок, але це б зберегло мир в Європі. Перша світова війна могла б не початися. Вже в той час йшла повним ходом російсько-японська війна. Росія терпіла на цій війні великі поразки. Війна вимагала від Росії великі людські економічні ресурси. І підписання цієї угоди було досить вигідною для Росії. Цар Микола II підписав цю угоду, знаючи прекрасно про те, що він її виконувати не буде. Коли він повернувся до Санкт-Петербурга, російське зовнішньополітичне відомство підготувало відповідь німецькому імператору Вільгельму II, у якому ж наводились всі факти і причини, чому Росія не може бути стороною цієї угоди.
Головна причина є те, що Росія вже була стороною країн Антанти. Через те до інших блоку вона приєднуватись не може. За спогадами секретаря Вільгельма II, коли він отримав цю угоду, відповідь, то він рвав і метав, наскільки він був злий, бо вважав, що російський цар його обдурив. Це насправді було так. І Вільгельм II закарбував собі, що більше з Росією не буде підписувати і укладати ніяких угод і договорів. І почав ще сильнішими темпами розвивати свою військову промисловість. Після цієї дати пройшло 10 років. Наприкінці червня 1914 року сербськими патріотами було вбито ерцгерцога Фердінанда. Австрійці виступають із рядом вимог до сербів для того, щоб серби їх виконали, інакше війна. Взагалі цей перелік передбачав 10 пунктів, із них самим таким агресивним проти Сербії це був 10-й пункт, який вимагав допуску на територію Сербії австрійських слідчих для розслідування цієї справи. Серби на це не погоджились, оскільки вважали, що це порушення їхнього суверенітету, що згідно з їхнім законодавством всі злочини на території Сербії мають розслідуватися тільки сербськими правоохоронними органами. Але для того, щоб закріпитися в своїй позиції і для того, щоб не виконати останній пункт цього ультиматуму, серби звернулись до Росії. Чи підтримує Росія Сербію у разі війни з Австро-Угорщиною? Російське зовнішньополітичне відомство, на чолі якого стояв Сазонов, надіслало відповідь про те, що серби можуть цілком покластися на Росію, що Росія Сербію в стороні не залишить. Це дало змогу сербам діяти більш активно. Тут слід додати те, що коли серби не погодились на виконання лише одного 10-го пункту, на 9 погодились, було повідомлено цю інформацію кайзеру німецькому Вільгельму II, який погодився, що серби поступили досить достойно, оскільки виконано 9 пунктів. І Вільгельм II вважав, що всі претензії вичерпані, що до сербів, в принципі, не має бути ніяких питань, хай вони займаються цими справами. Звичайно, там під контролем тих же самих Австро-Угорщини. Тобто німці вважали те, що умови ультиматуму виконані. Але Австро-Угорщина, яка відчувала, що за її спиною стоїть Німецька імперія, вже оголосила війну Сербії. Німцям вже було нікуди діватись, і вони просто виступали вже тоді як спостерігачі. Це було в липні 1914 року. Але війна ще не світова, війна всього між Австро-Угорщиною і Сербією. У цей час відбувається досить активна дипломатична переписка між Вільгельмом II і Миколою II.
В цій переписці Микола II просить Вільгельма, щоб він виступив посередництвом, щоб уладнати всі питання, щоб ця війна не набрала такого гострого характеру. Вільгельм відповідав, що готовий грати цю роль посередника. Але добре пам'ятав випадок, який стався 10 років тому назад, коли Микола його обманув. Серби отримували одну поразку за іншою і вимагали від Росії втрутитись. Росія, яка тоді також була в інших кордонах, ніж зараз. Тобто на території Росії, вже тільки в центральній Росії, були розквартировані Одеський військовий округ, Київський військовий округ, Петербурзький, Московський, Варшавський, Казанський та цілий ряд інших округів. І згідно з планами військової мобілізації передбачалося, що мобілізація не може проводитись або проти Австро-Угорщини, або проти Німеччини окремо. Оскільки передбачалося, що коли почнеться війна, то це буде велика війна. І, допустимо, з Казанського округу у західні регіони йдуть коні, з Петербурзького округу там йде озброєння, з Московського округу йдуть патрони. І через те Росія розпочала мобілізацію всіма своїми округами, які були розташовані не лише проти Австро-Угорщини, а проти Німеччини. Оскільки, нагадаю, Південна Прусія тоді, сучасний Калінінград, це колишній Кьонігсберг, входив до складу Німецької імперії. Це була територія Південної Прусії. І почалась мобілізація Петербурзького військового округу, який вже був налаштований проти Німецької імперії. Вільгельм II тоді ще раз звернувся до царя Миколи II і каже: слухай, ти просиш, щоб я в війні між сербами і Австро-Угорщиною був посередником. Але, каже, ви ведете мобілізацію вже проти Німецької імперії. А що таке мобілізація? Це війна. Цар Микола запевнив Вільгельма, що це все викликано ситуація, яка в державі, і проти Німеччини мобілізація не відбувається. А в той час мобілізація йшла повним ходом. У відповідь німці 1 серпня 1914 року оголосили війну Росії. Другий випадок. Коли Росія спровокувала, по суті, Першу світову війну, розпочавши мобілізацію проти Німецької імперії, яка в той час вела переговори про посередництво, про мир між Сербією і Австро-Угорщиною. Третій випадок. Більшовицький переворот в Росії. Ленін і Троцький, які були апологетами, провідниками цього перевороту, виступали за ідею світової революції, яку можна було принести лише на багнетах. Коли ця революція не відбулася, тобто коли революція, яка відбулася в Угорщині, в Німеччині, отримала поразку, було взято курс на розбудову соціалізму, так званого, в окремо взятій країні. Але від ідеї світової революції не відмовилися, оскільки СССР вже наприкінці 20-х, на початку 30-х років витрачав 43% свого ВВП на озброєння. Повторюсь, сучасні країни тратять на озброєння приблизно 4% ВВП. Якщо тратиться 10%, за оцінками аналітиків, це вже крах економіки. СССР, повторюю, 43%.
Це призвело до того, що вже в середині 30-х років лише в Радянського Союзу було більше танків, ніж у всьому світі разом взятих. Число дивізій безупинно зростало. Уже станом з 39 по 41 рік формувалось 125 нових дивізій, із них 60 танкових. Чисельність Збройних сил СРСР з січня 39 по червень 41 року зросла в 2,5 рази. Уже в 40-му році СССР разом з Німеччиною були агресорами в Європі. Німцями було вже окуповано всю континентальну Європу. Радянський Союз вже тоді окупував Балтійські держави, вторгся в Західну Україну, Західну Білорусію, забрав в Румунію Буковину, Бессарабію в Румунії, вже виграв війну в Фінляндії, за що його було виключено із Ліги націй. Тобто наприкінці 40-го року СССР і Німеччина були агресорами в Європі. У січні 1941 року було проведено велику стратегічну гру на випадок війни з Німеччиною. Всі пам'ятають, і в радянській історіографії було описано лише про одну гру – це оборонна операція. Але всі забувають і не хочуть говорити про другу стратегічну гру, яка передбачала наступальну операцію з проривом укріплених районів. Як відомо, саме найбільше по чисельності округом тоді був Київський особливий військовий округ. Якщо брати по Білорусі, то в Білорусі також був військовий округ, але він був менш чисельним і менш мав ударних сил, менше був ударний кулак. Чому саме так? Оскільки саме на цій стратегічній грі на картах було опрацьовано питання прориву німецької оборони, виходу радянських військ на території Польщі, оточення німців. Частина сил мала громити німецькі частини, які перебували в оточенні, а інша частина мала наступати далі на захід. Згідно з тим стратегічним планом, радянські частини протягом місяця мали дійти до Ла-Маншу, окупувавши всі країни Європи, в тому числі Іспанію і Португалію. Нагадаю, всього за місяць. Для цього були розроблені відповідні швидкохідні танки БТ-5, БТ-7, які могли скидати гусениці і на колесах їхати по автострадам, розвиваючи швидкість 60-80 км на годину. Але ситуація в Європі складалась не зовсім так просто. Вже 12 лютого командування Червоної армії представило план Сталіну про розгортання Червоної армії, про формування нових дивізій і нових частин, яке йшло повним ходом. 1 березня 1941 року Німеччина надавила на Болгарію, щоб Болгарія вступила у блок ворожих до СССР держав, що і було зроблено.
Уже 12 березня 1941 року Сталіну було представлено новий оперативний план розгортання Червоної армії, з яким Сталін погодився. І побутує думка незалежних істориків, що саме 12 березня вперше було визначено дату нападу СССР на Німеччину. Це 12 червня 1941 року. Далі ця дата була підтверджена, коли Сталіном було підтверджено, скільки дивізій мало бути розвернуто і яких Київському особливому військовому округу, Прибалтійському округу, Білоруському округу і про їхні дії. Але далі втрутився випадок. 10 травня 1941 року особистий секретар Гітлера Гес перелетів до Великобританії. І радянська розвідка доповіла про те, що є всі підстави вважати про те, що Гес провів переговори з англійцями, і було досягнуто домовленість про те, що у разі, коли СССР нападає на Німеччину, то англійці припиняють опір проти Німеччини і об'єднуються з німцями у війні проти СРСР. Але ці дані були не підтверджені. І радянське керівництво взяло паузу для того, щоб уточнити, чи ця інформація правдивою, чи ні. Таким чином, розгортання радянських військ на західних кордонах було в деякій мірі призупинено. А розгортання йшло повним планом, оскільки Радянський Союз ще 12 квітня уклав угоду з Японією про нейтралітет. Це стало наслідком того, що з Далекого Сходу, азійських республік перекидалась величезна частина військ. Лише в квітні мало бути перекинуто 5 армій. Взагалі мало бути перекинуто до західних кордонів близько 8 мільйонів солдат, і армія тоді вже мала нараховувати станом до 12 червня близько 13 мільйонів людей. Звичайно, що стримати таку навалу 13 мільйонів людей, які мали на озброєнні більше 20 тисяч танків, а це в 7-8 разів більше, ніж тоді було Німеччини, а також 20 тисяч літаків, що буквально в 4-5 разів більше, ніж в Німеччині, ніяка б армія тоді світу не змогла. Але знову ж таки, зосередження було в деякій мірі призупинено. Адольф Гітлер також розробляв плани нападу на СССР і передбачав, що цей напад має відбутися у середині травня 1941 року. Але німцям перешкодило те, що відбулися народні повстання у Греції і в Югославії, де відбувся військовий переворот і перемогли пронацистські сили. Народ повстав, і німці були змушені на початку квітня розпочати кампанію військову проти Греції і Югославії. Вони цю кампанію виграли, і наприкінці квітня німецькі частини вже були готові до перекидання проти війни проти СССР. Але це б зайняло деякий час для саме перекидання цих військ, до їх доукомплектування, оскільки вони приймали участь у військовій кампанії проти цих країн. Тобто Гітлер був, плануючи війну проти СССР, він був не готовий того, що німці в'яжуться ще в війну проти Греції і Югославії. І німці затримались також буквально на місяць чи півтора.
І СССР, коли перекидав війська, в плані розгортання тоді випереджав нацистську Німеччину. Але саме після польоту Гесса СССР призупинив, і тоді вже німці випередили Сталіна у розгортанні військ. До речі, саме навіть останні німецькі частини підійшли, танкові, підійшли до кордону за декілька годин до нападу на СССР. Сталін вважав, що німці не можуть нападати на Радянський Союз такими малими незначними військовими силами, оскільки, як я повторюсь, в 6-7 разів німців було менше навіть танків, особового складу було менше. На західному кордоні була розгорнута величезна армія. Лише в Київському військовому округу було 8,5 тисяч танків. Німці, розпочинаючи кампанію не війну проти СССР, мали всього 3,5 тисячі. А я не говорю танки, радянські танки, які ще були в Одеському військовому округу, білоруські, прибалтійські. То це лише перший стратегічний ешелон, а ще створювався другий стратегічний ешелон, третій стратегічний ешелон. Розгортання військ СССР поновив наприкінці травня, коли надійшла інформація, що англійці німців обманули і ніякий військовий союз з німцями не вступлять. Розгортання набуло таких величезних масштабів, що це навіть налякало німців, і Радянський Союз навіть звернувся з повідомленням ТАРС від 13 червня 1941 року, у якому йшлося про те, що слухи про радянсько-німецьку війну є в деякій мірі перебільшеними. Але війська він накачував у Львівський військовий округ, виступ, який тоді впирався в територію Німеччини, і Білостоцький виступ, який також вже в півночі впирався в територію Німеччини. Ну, з точки зору оборони, ці виступи накачувати військами – це божевілля, бо їх легко можна буде оточити і розбити. А з точки зору наступу це дуже добре, оскільки утворюються кліщі. І таким чином німці випередили у самому цьому розгортанні військ. Радянський Союз запізнився і назначив, радянське керівництво призначило нову дату на 15 липня 1941 року. Тобто це було визначена нова дата нападу СССР на Німеччину. Але вже було пізно. Адольф Гітлер, його уряд оголосив війну 22 червня 1941 року. Але вже на той момент він програв, оскільки німці могли виграти війну, розпочавши її буквально в першій половині травня 1941 року. Щоб закінчити її у той час, коли ще не почнуться зливи, буде відповідно нормальна погода. Але навіть якби не було кампанії проти Греції і Югославії, німці б не могли почати військові дії в травні, оскільки, навіть за свідченням істориків, у цей час в травні стояла досить погана погода у Польщі і в самій Україні. І лили дощі. Перша весна була дуже снігова, розлились болота, а потім дощова весна. І німці лише могли рухатись по дорогах. Тобто німецькі танки не могли рухати на вузьких гусеницях по багнюці, по полям, оскільки вони б застрягли. Але нова дата, я говорю, була визначена, це 15 липня. І коли нам говорять про те, що Німеччина не оголошувала війну СССР, це також неправда.
Свідченням того, що Радянський Союз взагалі знав про дату початку війни 22 червня і до неї активно готувався, і сам готувався напасти на Німеччину, було те, що вже 19 червня 1941 року всі округа західні поступили директиву про перетворення цих округів у військові фронти. Тобто ще 19 червня всі округа були перетворені в фронти. А що таке фронти? Це війна. Коли німці лише готувались напасти 22 червня 1941 року, СССР вже 19 червня вступив в війну. Але виходячи з того, що він не встиг розгорнути війська, оскільки хтось був на підході, якісь війська були з патронами, але без зброї, якісь хтось був без зброї, або без патронів, військові дії вони не почали. Хоча вже тоді було введено директиву КОВО-1, яка передбачала ведення війни. І коли посол Шуленбург прибув вночі 21 на 22 червня із нотою про оголошення війни, Сталін дав команду Молотову не приймати тоді Шуленбурга, щоб таким чином зробити Німеччину агресором, який без оголошення війни напав на СССР. І в 4 години ранку, коли почалась війна, у зовнішньополітичному відомстві Німеччини відбулася велика прес-конференція, яку зібрав Ріббентроп з військово-політичним керівництвом Німеччини. Йшлося про те, що основною причиною нападу Німеччини на СССР це є величезна концентрація радянських військ на кордоні з Німеччиною. А далі наголошувалося, ми знали про велику концентрацію цих військ, але ми не могли навіть здогадуватися, що ця концентрація буде настільки величезною, як в людському, так і в технічному потенціалі. Таким чином, усі великі війни, які були в Європі у ХХ столітті, спровокувала Росія.